Добрий вечір, виживші. Продовжуємо проходити Conan Exiles. Так, коротше, в мене дуже мало часу. Я ось тільки-тільки записав відосик по сталкеру, да, по моду. Я не знаю, коли я цей відос викладу. Не знаю, по моду, напевно, викладу в понеділок. Або вже виклав. <laughs> А цей відос, напевно, викладу у вівторок. Блін, коротше, у нас. Так, поставив ось до собі оцей станок. Ну як, стол колдуна. Да, кажеться, тут можна міняти. Я якось сюди навіть не заглядував, що тут можна міняти внешність, коротше, з цього прикида. Ну, якось це потім займемося, як у нас образумиться світло. Коротше, трошки отак от построїв, поставив тут ящики, поставив плавільні, поставив цех, оцей, як його верстак. Тут ще поки що нічого. Що я ще зробив? Там теж в мене поки що нічого нема. Ну, блін, не вистачає часу. З цим світлом, блін. <coughs> Тут поставив отакий от сарай. <laughs> Обгородив його. Буду вирощувати тут всяких звірушок. Так, коротше, знаєте що? Щас я це все викладаю, ми йдемо в данж. В данж той, що я хотів. Так, раб мій тут. Щас я бігом візьму то, що мені треба. Коротше, я в суботу, чи коли, да, у нас в суботу, записував скам. І, коротше говоря, скам полетів к чортям собачим. Всього із-за того, блін, я записував, а в той момент над головою, блін, почалося повністю, ну, якась повна хрінь. Вертольоти літали, прожекторами світили, дрони літали, блін, думав, що, не дай Бог, звісно, щоб над хатою почали строчити, блін. Ну, слава Богу, якось минулося. Ну, виходить так, що я записав час 36 <laughs> хвилин, записав скам, і він, бляха, як сказати, соскамився, блін. Вирубили світло і весь запись вся пішла чертям собачим. <coughs> От якось отак. Повна, конечно, <coughs> жопа. Так, що я хотів, що я ще хотів? Де мій ножичок? Де мій ножик? Ножик, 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 ножик. А ножик я не тут <coughs> виклав. <coughs> Блін, вибачаюсь, трошки в мене кашель. Так що у нас в неділю був лише 3 години світла за цілі сутки. Це просто жесть. Так, ось до. Мій ножик, колун.
Це просто бляха жесть. Сьогодні трошки включили нам світло, ну не знаю, чи надовго. Ти підеш зі мною. <clears throat> Кстати, де я дів, блін, на фіолетову цю жижу. Ну тут навряд чи, блін. <clears throat> Десь я дів оці жабра, блін. Зілля оцеї фігні, щоб дихати під водою. Тут все перекладав і все згорнув кудись і не поняв куди. Так, тут нема. Блін. <clears throat> Бляха, муха, часу немає і не пам'ятаю, куди я це все дів. Це дихательне, ну, коротше, візьмемо це одне. Там нема, там нема. Ось до ж ящик є. Ой, бляха, і в цьому ящику в мене теж його немає. Бліна, це що за фігня? Тут в мене теж нема. Тут нема. Тут нема, тут нема. Щас, коротше, найду. А, блін, воно ось до в коняці стоїть. <laughs> Блін. Коняка повна. Коротше, взяти все. Зараз ми це бігом викладемо. <clears throat> І підемо в той данж, де я ще не був. Де я не зміг пройти, бо там треба було <coughs> дихати під водою. <coughs> Так. Давай це одне сюди, а одне сюди. Все, думаю, все. Це ми з'їдаємо. Свинячу фігню з'їдаємо. Де той раб? Іди сюди. Де він дівся? Ну і пофіг. Прийде. Все, погнали прямо в данж. Коротше, раб десь застряг. Десь топає. <laughs> Блін, не знаю де. Як завжди, провалився під землю. А, ззаді вже. Потім накормлю. Все, зараз доберуся до данжу, продовжимо. Так, набрати води, попити. Так, коник, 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 коник. А ну, стопа. Ти куди, бліна?
І що, бляха? Так, кстати, що з них? А ну. Тихо, тихо. А ну йди сюди. Діч, да? А з тебе що падає? Тоже діч. Блін. Погнали. <clears throat> Так, погнали ще трошки. Так що будуть, поки у нас зі світлом нічого не настроїться опять. Хоча навряд чи, блін, вони як вони заявили, що буде відключення вже по 14 годин світла на сутки. Ну, бляха, побачимо. Ну, коротше, поки не наладиться зі світлом, ролики будуть коротенькі, вже до 2 годин знімати не буду. Бо я просто їх не буду встигати. <clears throat> А, це коняка вже 20-ку взяла. 24 тисячі хп. Неплохо. Так, а ну, раб, давай, крокодила цього бахне. Бо мені треба будуть ключики. <coughs>
The bright joy of slaying.
Давай, давай, бей, бей, качайся. Та блін, іди сюди. <coughs> Баба. Давай, дохни. Крокодзябел. А, все? Все. Короче, заберемо це все. Іди сюди, давай я тебе клоном розберем. Блін, ну що це діч одна падає? Давай, коник, погнали. <coughs> Ну, будемо надіятися, що мені зілля вистачить. То друге зілля, що, типа, жабра. Як воно там називається? Щось типа жабра там. Думаю, їх надовго вистачить. Все, погнали, погнали, погнали. <coughs> Так, це я вже дивився. Ну що, жаби, я прийшов знову. Давай, йди, бий ту жабу. А я оцю. Ага, втекла, блін.
The pride of slaying.
Одна є. <clears throat> Хавка у вас тут, да? Ай, блін, а пісюнами зажали. Так, ящиків тут немає, ну, будемо їх оцим розбирати. Діч падає. А з цих теж діч. <clears throat> Так, ящиків не видно. Погнали далі. На тобі, блін. Іди сюди. Та нормально тут це. З одного тичка падає. Так, ну що, будемо ниряти, давай. Оце вип'ємо. А, тю, блін. А відкрити. Ну що, подивимося, що в нас тут заховане. Так, двері там. Є ящик. Забираємо. А сюди що? Що за дирка? Тут у нас нічого, да? Вообще нічого. Значить, у двері. <clears throat> А, тю, тут до речах. Блін, тут так світло прям. Так, вихід є. В принципі, я і той раз, думаю, міг би <clears throat> цей виплисти. Так, сундук. Блін, а там я, походу, не замітив сундука.
Щас, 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 щас випливем, щоб не ковтати лишній раз. Так. Що тут у нас? Дві жаби. Оу, шмяк. <clears throat> Та ну, блін, ну, раб, давай. Бий чи що? Десь стоїть і дивиться, ну.
The bright joy of slaying.
Шалапут, блін. Фігня. Золото. Так, куди далі? Де? В яку сторону йдуть двері? Тут є двері. <clears throat> Ой.
Gross proxy balls.
Давай, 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 ти, блін. А.
Your death will be a
Блін, в тебе що? Камінці. Так, двері в нас йдуть сюди. Так, нема тут нічого. До, блін! А!
Die, outsider!
Собака дика. Нема нічого. <clears throat>
Your death will be as meaningless as your life.
Фігня.
The bright joy of slaying.
Давай, давай, добивай. Щит. Це я заберу. Тю, думав, дирка якась. Нема ящиків. І тут у нас ні. А, є ящики ще.
Your death will be as meaningless as your life.
Неплохо. Так, все, коротше, погнали туди. Ще тут є прохід, але тут у нас нічого. О, опять ниряти.
Ніфіга собі. Статуетка, бляха. Вау, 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 вау.
Gross poxy balls.
Бий ту жабу!
Die, outsider.
Давай, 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 добивай. Все, я тобі поміг. Так, жучки. Так, їда. Перше подивимося, що у нас по боках. А, тут, дивіться, ще одна дирка є.
Your death will be as meaningless as your life.
Блін, і так достав.
Your death will be as meaningless as your life.
Так, спутник 14 вже level. Так, а чи стоїть сюди ниряти, чи ні? Ну, давайте хоч подивимося, що тут у нас. А тут у нас ніфіга. Опля. <clears throat> О. Так, лук. Ну, заберем. Нехай буде. Що у нас тут? Фігня. А тут є сундук. Все, більше нема нічого. Іди сюди, блін, жаба. Мимо. Я. Все, тут більше нема нічого. Ну що, будем ниряти опять. Погнали. Так, двері бачу. Тут щось є. Може, все-таки нам поставлять сундук тут? Немає. Так, все, більше нема. <clears throat> Давай, давай, відкривайся. Так, ну це зілля должно бути надовше. Пусто, да? Пусто. І там пусто. Добрий вечір. <coughs> Ой, упав. Ну давай, давай, іди сюди. Давай. Я. На тобі, блін. На ізі. <laughs> А той появився, застряг сразу.
Die, outsider.
Так. Що у нас тут? Ніфіга. <clears throat>
Your death will be as meaningless as
Ех, блін, а стаміна кончилась. Ну давай, бий його.
bright joy of slaying.
Аж тепер дихання пропало. Є ящик. Блін, тут так дофіга насипаю в цих ящиках. Так, все. О-о-о, що це таке, блін? Що за вспишка, блін?
Your death will be as meaningless as your life. Die, outsider!
Давай. А, візьмем. Так. Тут у нас нічого. А, блін. Фу, гадость, блін. Капець. Так. У вас ніфіга. Вообще нічого. І тут нічого.
Фу, блін, їдь нафіг. Задовбали, блін. Спасай, я тобі поміг, а ти мені помагай.
The bright joy of slaying. Die, outsider.
Ух, як хорошо.
Your death will be as meaningless as your life. Die, outsider.
Давай, добиваємо ту жабу, бляха. Золото. Такі плотні тут моби. Що ви там шукаєте, блін? Золото чи що? Так, тут нічого не відкривається. Ах, блін. Зафутболили. <clears throat> Капець, зафутболили та ще й обригали, блін. І в тебе ніфіга. Так, ну сюди ми не пройдемо. Давай, добивай.
Death will be as meaningless as your life.
Бей, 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 бей його!
The bright joy of slaying.
А це вже дальше похоже на предыдущий цей данж. Такий самий спуск. Все, в принципі, то саме. Да, ліфт полетів. Не поняв. А як мені тепер? Ліфт нагору начебто поїхав, да? Блін. Трошки по-другому. До того бий. Короче.
Короче, теж поїхав, блін, нагору. Та йо-майо. Та блін, а то добийте вже його, та скільки, бляха, можна. Цей раб такий тупорилий, капець. Ще думає, бити, не бити. О, щас я трошки в тупіку. А, я ще сюди не ходив. Двері відкрилися то в нас. Тю, блін. А я думав, що то ліфт. Ой, ой, бос. Це вже бос.
Your death will be as meaningless as your life. Your death will be as meaningless as your life.
Скільки в нього ХП? Стій, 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 16 800.
Right joy of slaying.
Давай, блін.
Outsider.
По срачині йому. Опа, мимо. Морда стрьомна, бляха. Давай, ще трошки.
Balls. Die, outsider.
Ще 3000, давай.
Right joy of slaying.
От тут боси вообще вони слабо б'ють. Особливо рабові вони нічого зробити не можуть.
Death.
5000 тільки! А що так мало? Ну, і все. Розробили. Так, все, кінець данжу. Все кінчилось.
Ialadas para lisator la parlartaman ianstol. Likarnakantayazan intitathar yaguth yonsalagadanz. Isutatarakratar anglazargnal. Tasana shashi levarstiring. Nania telia dunarum. Yeltaminas la lostnanamnar.
Так, це ми вивчаємо. Сюди, сюди. Це заберу. Це теж.
Доспехи залутопленников. Так, ось до ще один. Це у нас зброя, да? Все, більше нема. Так, що у нас саме тяжче? Це сюди. Так, що це у нас хоч був за данж? Короче, гавань утопленників. Так, добре. Сьогодні у нас буде коротенький, прям дуже короткий ролик за півгодини. Дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.